Всім привіт! Е, як ви вже зрозуміли по назві влогу, нас чекає маленька подорож. Так, вибачаюсь за шум на фоні. Зараз покажу, що це таке. Це ми Льошки взяли ось таку іграшку, точніше Миколай приніс. І вона його часом дуже нервує. Нею гаталить, де тільки можна. Ну, возити її треба, кицюнька. Отак. Отак. Її як возиш, то вона крутиться. Да? Так? Так, дорозказую. Їдемо ми нашу першу... Не дасть, не дасть вам сказати. В нашу першу міні-подорож. Боюсь, щоб нічого не розгатали. Їдемо ми в нашу першу міні-подорож до мами в Німеччину. Дорога трошки, не можу сказати, що дуже довга, але ну, їхати десь годин шість. Щось таке, перший раз будемо так їхати довго. Так, то тільки десь в магазин або на річку виїжджали. Десь максимум хвилин сорок їхали. Е, то що, сумки вже зібрані. Е, чекаємо Вадима. Не буде я фарбуватись в дорогу. Буде така <laughs> на лайтовому, на домашньому. Е, чекаємо Вадима, він прийде з роботи, будемо складати сумки в машину і помаленьку рушати. А, я вже чекаю. У нас тут трошки Армагеддон. Ми ще маємо деякі ігрушки з собою взяти, то я ще не визначила, які саме будемо. Сумки вже зібрані, як бачите, але що, оця одна сумка Льошина, незважаючи тільки на косметичку там моя. Це наша з Вадимом. Та й якось назбиралося, там подарунки ще, памперси, всяка Льошина ще штука, та й все. <laughs> Якось так вийшло. Їдемо, що, десь на тиждень, а сумок є трохи. Так, ми вже загрузились, все попакували, Льошку посадили. Не знаю, як це буде, але думаю, нормально все вийде у нас. Я тут йому он постелила одіяльце, бо він тут не буде мені спати в кріслі. То буде якось тут його ложити, поки ми по Польщі будемо їхати. По Німеччині то буде вже тяжкувато. Так що побажайте нам е- щасливої дорожки. Ми рушаємо.
У нас зупинка на, на туалет, <laughs> на хот-дог. Коротше, хана моїй дієті. Їдемо, все нормально, періодично включаю Льошки мультики. Е, аварія трохи була на дорозі, то ми трошки плентались е, повільніше. А зараз все буде. Їдемо. Як ви бачите, знімаю вам на наступний день. Ми добрались, але не знімала вам, бо не вийшло у нас без всяких курйозів, як ми вміємо. Що трапилось? Вийшло так, що в нас ми перед цим Вадим дізнавався, що інтернет мав, у нас мав працювати. Він і працював, е, якби карта показувала, все ми по ній їхали, а потім в один момент перестала працювати. Перестала геолокація працювати, і ми посеред міста, але добре, що добрались в те саме місто, яке, в яке мали поїхати. І <laughs> що, і стоїмо, не знаємо, що робити. І Вадим позвонив е, до мами. Ні, до Валери, це мамин чоловік. І в нас <laughs> пропадає, е, кошти на рахунку <laughs> пропадають. Що в мене, що в Вадима, ми з двох номерів дзвонили. І все, не знаємо, що робити. Вадим ходить, ходить. Каже, піду, похожу, подивлюсь, може щось знайду.
Зараз
Іде, іде і натикається на е,
Да.
може
почтовий ящик.
Ні, це якась, це якась, да, це заправка.
І там пише Філіпчук Валерій, це там працює мамин чоловік. <laughs> Це так чисто випадково стало, що всі в шоці
Оце кафе.
Ну,
просто. Ну, він туди е, підійшов і там вже
там, короче,
Йдемо прямо.
якби підсказали, потім вже е, набрали, по нас виїхали і добрались. Що?
а, я руки зняла, дивіться.
Ми зараз, ми зараз там будемо йти, ми назад будемо туди.
І добрались ми до місця, але ну, дві години ночі було цікаво поблукати, що біля нас міліція зупинялася, поки Вадим ходив, шукав.
Нерви.
Біля мене міліція зупинялася, взагалі не бачила. І не знаю, що вони хотіли.
Сів до машини і на неї поїхав далі.
Побачили, Вадим каже, що як він біг до машини і поїхали далі. Ну, за такими от пригодами ми доїхали. Ми тут підійшли до їхньої, якби, центральної площі, да?
Наверно.
Виходить.
Ну, да, ратуша.
Ратуша тут. Тут були, якби, новорічні ярмарки, але вони тут ближче до Нового року вже все розбирають. Тому ми не встигли. Ми тут зайшли в одне таке приміщення. А тут якби...
Утилізація пластикових бутилок.
Е, да, зараз покажемо, як воно происходить.
Вон цей знак на бутилці чорний. Це значить, приймає апарат його.
Так виглядає цей апарат.
Угу.
Ну, показуй. Просто ложити?
Да.
А, я тут пише кількість.
Тут пише скільки.
Що воно там робиться?
Не знаю, як це.
М-м-м, кудись поїхала. Ага, пише кількість.
Мокрий.
Мокрий, мокрий не приймає?
Ні, мок- руки мокрі.
А,
Все. Більше я, о, євро п'ятдесят.
шість штук. Євро п'ятдесят буде.
Євро п'ятдесят. І зараз сюди дивись.
Де чек?
Оп, да. Опа.
Чек.
Євро п'ятдесят.
І з цим чеком що?
На касу, на касу купляєш набір продуктів, що там хочеш, а вона проводить ку ар кодом і мінусує просто цю суму.
А, але гроші ці взяти не можна, якби.
Ні-ні-ні-ні-ні, воно мінусує від товару.
Продукти треба купити.
Мінусує від товару.
Ага, клас.
Все, ложимо.
Були тільки що в супермаркеті. Нам відмінусували цю... Скільки там було?
Євро п'ятдесят.
Євро? Євро п'ятдесят відмінусували.
О!
Мама так гарно <laughs> розмовляє по-німецьки, я взагалі нічого не...
Що я там розмовляю? Danke schön, bitte schön, tschüss.
Ну, але все рівно, це не польська, далеко не польська.
Hallo.
Взагалі нічого не понятно. А мама мені тут...
Данки що?
Та ну, бляха! Мама мені тут подаруночок вже купила. Такий браслетик. Danke schön.
Bitte schön.
А мені нічого не подарили.
Покажи своє ображене лице.
Давай я покажу. Дивіться, який браслетик подарила теща мені, бачите?
Він на, на жіночу руку.
Дивіться, які рукавички для сина купили. Гарні. І які, які мені.
Мама тут розповіла дуже одну цікаву річ щодо карточок.
Карточками в магазинах німці не розраховуються, тому що за кожну транзакцію карточкою, яку проводиш, знімається десь біля євро, в залежності від того, скільки ти е, потратив. Допустим, навіть потратив шість євро, з тебе євро взяли, ну це я так грубо говорю євро, я не знаю скільки. Тобто німці розраховуються налічкою.
Як все відрізняється.
Да. Е, у нас в Україні на, навпаки воно дуже добре, коли ти розраховуєшся карточкою, там на якийсь кешбек навіть дають.
Ну.
А тут німці приїжджають в банк, знімають всю суму, лишають собі там якихось сто євро, знімають суму і розраховуються. І не дуже люблять касири в супермаркетах великі купюри, тому що дуже багато шахраїв.
Да?
п'ятдесят і сто, то вони на тебе дивляться і тоді перевіряють.
Да?
двадцять, десять, п'ять ні. А от п'ятдесят і сто, то вони так дивляться на тебе, ще й ти не знаєш німецької мови, то думають, що ти, може, десь їх там малю-, малював. А от такі нюанси.
Нічого собі.
Да.
Будете знати. Буду з вами прощатись на такому мальовничому місці. Це канал Хафель.
Хафель.
Будьте з нами, буду вам показувати е, всяку архітектуру гарну. Поїдемо скоро в одне місто, е, дуже старовинне. Тому дивіться, буде дуже цікаво. А наразі всім пока-пока. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!